Всім привіт, доброго ранку, друзяки. Сьогодні прочитав один коментар. Е, Людина запитувала, е, яка має бути решотка на полу для суточного бройлера. Дивіться, я вам зараз поясню, бо я напи- відписався йому, кажу, я завтра покажу е, ну, е, у відео. Тому що писати, об'ясняти, ну, не дуже, не дуже люди, може, розуміють. Дивіться, отут е, ячейка двадцять п'ять на двадцять п'ять. Дивіться, я вам зараз на примірі покажу. Ось вам ячейка на ось дванадцять на двадцять п'ять. Ось пол. Буває так, що отут лапа у цыпленка, а отут коліно. І оце ваша двадцять п'ять ячейка, оце двадцять п'ять. І отут цыпля сидить, отак. Ну, будемо так називаємо його, отак сидить, да? І коліно застряло ось сюди, і воно не може вилізти. Розумієте? І тому було прийнято рішення, рішення зробити клітку дванадцять на дванадцять, щоб сюди не пропало колінко. Дивіться, воно сюди про, воно сюди провалюється, потім е, якось, а буває ще так, що повернеться. Тобто, о, отак сидить, отут коліно. Отак. Ну, тобто, сустав не проходить вже назад. Отак сидить, розумієте? Це просто біда. І тому я прийняв рішення. Ну, у мене є е, е, бухта якраз на... Зараз вам покажу. Дивіться, ось брудерна робиться. Зараз я виключу музню. Дивіться, ось робиться брудер і клітка, бачите, дванадцять на дванадцять. Нижній ряд, коли я буду вже вони підростуть, буду розсаджувати, теж дванадцять на дванадцять. А ще нижній ряд двадцять п'ять на двадцять п'ять. Там уже досить буде лапки для того, щоб сюди не провалилося. Е, що я вам ще хочу сказати чи порадити? Лучше, мабуть, було б двадцять п'ять на двадцять п'ять, чим е, дванадцять на двадцять п'ять. Я ж вам тільки що показав, намалював на стінки, що бувають проблеми. Е, у мене була й така на старих піддонах, на вс-, в, ш-, ну, оцих шифонерах, була е, клітка, ну там, там, коротше, була пти, е, поддони були з птичника, із старого-старого. Там мені одна людина, хай царствує, віддала. Я з них колись робив. Ну, вначалі робив з того, що було. Я вам вже тисячу разів розказував. Робіть із того, що є. Не вкладуйте особо, попробуйте. Тому що або робіть раз добре, або не робіть, не робіть, що попало. Я вам так скажу. Так буде проще. Дивіться, ми, е, мабуть, два або три роки вирощували у шифонерах, ну це десь до... В шифонерах почти проходить повна пропойка. Все залежить від того, як вони ростуть. Якщо вони набирають вагу і ростуть, і не хвата міста, я їх розсаджу по ярусам. Якщо так не хвата, я їх переношу в другий зал. Ну це проблема. Робіть лучше раз. І опять же, бачите, ви задаєте питання, я ж не знаю всієї вашої кухні, чи у вас там одна клітка, чи у вас один ярус, чи ви зробили тільки для себе там двадцять штук вирощувати. Все залежить від, е, від посадки. Розумієте, якщо у вас хватить міста, якщо ви взяли для себе, ну от я так розумію, дивіться, мені оцього яруса, оцього, це три метра. І отак, по-моєму, шістдесят, п'ятдесят вісім чи шістдесят, я не, п'ятдесят вісім, по-моєму, отак, глибину. То мені хватить тут первих там три дня, хватить одної кліточки, отой. Потім я його, ну, тут планується перегородка, розумієте, отак раз. Ось вона тут, я зробив щіль, щілину, щіль. Ну, ось бачите, да? Ось сюди має вставитися і перекрити. Тут, тут ще буде е, зашиватися, так що не, не дивіться, що е, дирка. Це ще все в процесі, все ось треба за цю неділю його доробити. Так, по поводу е, на пол я вам сказав, що або робіть добре, або не робіть зовсім, бо потім будете переробляти, а переробляти це, ну, в рази хуже. Треба його буде ще й розібрати. Що це таке? Розібрати, а потім ще й собрати. Дивіться, як зробив е, оці. Тут уже зробив ограничувач, е, ну, утримувач чи ограничитель, щоб воно не провалювалось. Бо раніше не було. Тут зробив планочки, нашив, щоб голову сюди не сунули. І має бути примерно такі кормушки, тільки, мабуть, без дирок. Щоб отак, дивіться, раз. Отак повісив і все. Щоб вони сюди не вилазили. Я думаю, я тут виріжу квадрат. Ну, тобі ж отак виріжу, дивіться, отак буде. І сюди нашию проволочку. Ну, отаку ж, тільки потоньше, щоб вони не пролазили. Ну, ну, тому що оцей кружочок був розрахований, бачите, ось начерчено, під ячейку п'ятдесят на п'ятдесят. На старих корму. Ну, принцип буде такий, думаю. І колись питали в мене, яку висоту. Дивіться, оце все буде регулюватися. Тобто, надо, тут перекрутив, треба сюди, треба нижче, і отак буде воно за віком, розумієте, коли ви возьмете, воно треба, щоб на полу почти було, оця ячейка, бачите, не совпадає отвір. А коли підростатиме, треба їх трошки піднімати. Тут ще бачите, яка у птиці, е, як вони люблять, сяде перед кормушкою. Ну тут.
Сяде перед кормушкою і сидить, поки води не захоче, а наступний сидить, жде. Тобто, треба так, щоб вони встало і стоя їло. Е, ну, надіюсь, розумієте, да? Світло зробив так, воду зробив отак переставляти. Уже не буде як у шифонерах. Буду переставляти на... Ну, так, розумієте, потому. Лампочки, бачите, я вам казав, як притінять, крашені. Я їх помию і, може, притіню крашений. Птиця, птиці потрібно а, тепле світло. Як вода буде робитись, дивіться. Оце буде перший ряд. Отакий кран. Ще мене чоловік запитував, як придавлює як давлення. Ну, ось дивіться як. Чого буде так зроблено? Зараз я вам теж поясню. Оце сюди вставиться. А, тому що, дивіться, перший птичка, коли приїде, даже не так. Зараз я вам покажу суточний брудер. Коли, допустим, ось на сьогодні заїжджає партія сто п'ятдесят штук голів. Вони посидять там днів три-п'ять. Ну, я подивлюсь, як вони прогріваються, яким буде, буде хватати місця. Потім я їх сюди висажу, і щоб, допустим, якесь, якісь ліки, ну, примерно, там пропойка, антибіотик, да, щоб не йшло на всі три яруси, треба його перекривати. Тобто я візьму, отам перекрию, буде один ярус. Потім вони підростуть, я їх пересажу ще поділю. Потім ще і так треба поставити, ну що тут, один і другий кран, все, і зливний вниз. Трошки тісновато, ну, виходу немає. Тому що, ну, нема да і все. Ну, ми ж не, це приміщення, яке було. Ми його не будували, тому що якщо ще будувати, то це... Виходьте з свого, свого розміру. Його можна було туди прижати, туди трошки, до стіни, але там батарея. І думаю, зверху я накрию, щоб тепло, ну, йшло в клітку цю верхню. Коротше, все, друзі, покажу. Йдемо до суточного брудера. Бачите, весь, весь кругом розгармиден такий, що срачевник, може скажете. Зразу відчитаюся по птичці. Ну, дивіться, птиця росте. Оцей ізолятор, який був, ну, такое собі, такое. Не скажу, що, ну, але є, ніхто не здох після тих двох крайніх десь неділю назад. Уже їм жарко, я вже включаю трошки температуру понизу, було двадцять п'ять, вже двадцять три і п'ять. Бачите, жаркувато, хечуть. Ну нічого, воно якщо зараз догоне до двадцяти, даже можу зараз, дивіться, трошки скинуть, може включиться. Бачите як, зараз двадцять два градуси поставлю.
Я його, можна сказати, примусово виключу, бо знімаю відео. Тачка, я отак, бачите, вона їздить. Тобто удобно, не тягаєш відро, нічого. Кружка літрова, розсипаю по кормушкам. Що по какушки? По какушки, ну, більш-менш, можна сказати, більше-менш. Е, хочу розказати вам про піддони. Дивіться, тільки що витягую, бо, дивіться, коли жарко, то починається багато води п'ють. І ось дивіться, сьогодні тільки що витягую, ну ось буквально я його під-, поремонтував. Ось. І ось е, тріснула оця планка, бачите, я її замінив і все. Скоби від степлера витягнув, ось два болти і нову планку одрізав і все. Будьте уважні, не ставте на піддони з сучками, із сучками планочки. Так, дивіться, суточний брудер. Сьогодні птичка заїде сюди. Зараз покажу, як воно встроєно. Зараз уберу мішки. Чого тут мішки накриті? Бо зверху стоїть бочка і на неї капає. Вон, бачите, і на неї холодна вода капає. Ну, і щоб фанера не дуже якби розкисала. Її треба було покрасити, але все чи полінькувався, чи навіть не знаю. Ну, коротше, не було часу, можна так сказати ще. Так, отак він виглядає. Чи буду я накривати от, оцю кормушку? Бачите, да, вона буде бункера. Ось сюди буде засипатися, а оттуда вони будуть їсти. Дивіться, оцей, оцей обогріватель отак ставиться. Ось сюди. Цей блочок включається сюди. Це світло. Я вам зараз даже включу його, продемонструю. Отак, раз, світло є. Дивіться. Зараз там сімнадцять градусів, вісімнадцять почти. Отак відкривається. Так. Бачите, тут теж е, сітка дванадцять на дванадцять. Он поїлки. Ще воду підключу. Не хочу фокусуватися, давай. Китайське лайно. Ось, бачите, отак буде. Набив профіль отакий. Ось, бачите, пластик, уголок. Просто в мене був. Для того, щоб отуди не засирали, не, ну, оцей піддончик, який він же виїжджає. Він прикручений, кормушка до нього прикручена оця. Ну, буду бачити, покажу вам все. І ось датчик, бачите, ось висить у трубочці. Отак ось. Ну, все з того, що почти що було. Ось датчик. Тобто, ще зараз е, хочу зробити. Так, хочу зробити. Оцю планку я переставлю сюди одну і одну сюди. А тут виріжу стекло, для того, щоб кожен раз не рипати, але за ними наблюдати. Бо бачите ж, тут же закрита. Ну, закритий брудер.
Розмір його тридцять. Ножка люба, як вам удобно, хоч на уровні голови робіть, хоч на полу хай стоїть. Ну, на полу не бажано, бо і поддони отак зробив, щоб, ну, ще треба ручки прикрутити. Все, бачите, отак будуть виїжджати. Так, теж закривається, бачите, отак, раз. І все. Трошки щель є для того, щоб воздух десь там підходив. Ну, будемо бачити. Якщо потреба, потрібно буде, то я сюди виріжу таку, ну, досточку чи фанерку. Фанера є. Все в процесі. Стільки переробок, що я вам скажу, дуже багато. От я вам виключаємо. Я вам казав про, про те, що робіть один раз. Йдемо до здорових. Ну, тут уже осталося двадцять голів, вже виїхали. Так, що по кліткам? Дивіться, е, та клітка була, якщо ви відео бачили, цю клітку я зробив вчора. Тепер треба зашити тут сіткою, ззаді, збоку, кругом. Верхній ярус, так як і там, ніхто не трогав. Тут сорок, потім п'ятнадцять і сорок. Е, решили поки що отут третю не ставить. Ну, то, що може бути, вона не потрібна, а матеріал буде використаний. Чого не потрібно, тому що решили, що більше ста п'ятдесяти не брати, тому що дуже важка реалізація. Ситуація нестабільна, ви знаєте, люди виїжджають, продавати нікому. Так що, якщо ви готуєтесь на продаж, то зразу думайте, як воно буде все у вас реалізовуватися. Так, цю часть я побілив. Зверху як було чорне, там ще ніхто не білив. Що, жевжики несуться. Оце з вчорашнього, по-моєму, ранку. Мабуть, ранку чи вечора, я ж не пам'ятаю. Ну, це, по-моєму, не, не, не помню, по-моєму, ранку. Наверно, так. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири яєчка. Скільки їх? Десь по штук тридцять, наверное. По, примерно по десять штук на ярусі. Три яруса, одного яруса нема. Бо я вам казав, купили, а вони були багато хлопців. Так, по дівчатам, по цим, що їдуть на Луну, о, ну, в принципі, нормально. Коли, о, знаєте, є у птички таких декілька періодів, там до п'яти суток, потім до місяця, і потім, коли перевалюють за два місяці, проблем взагалі нема. Живуть, да і все. Ну, то, що важко ходити, то, понятно, сітка. Ну, але все нормально. Дивіться, сидять зараз по чотири штуки.
Ой. По чотири штуки сидять, ну якби нормально. Навіть якщо б сиділо шість штук, було б нормально. Тут проблема в тому, що, бачите, їм тісно, е, і вони починають друг друга будоражити. Чим менше, тим краще. Ну це ж е, запитували мене, скільки сидить на, на посадці. От зараз дивіться, тут п'ять, тут чотири. А виїжджали сюди із середнього залу по вісім штук. Тобто, дивитесь там, присіло, захромало, там, я знаю, крило поламало, всяке буває. Ви його раз на дорез, там у суп, а вже стається не вісім, а сім, розумієте? Отак і посадку самі дивитесь. Дивитесь, є запасна клітка. Коли їм тісно, ви ж не будете, е, допустимо, у вас там сто штук і у вас десять кліток, ви розсадили по п'ять штук і чистите піддони. Ну, я роблю, я чищу кожен день, тому і чистити кожен день важко. Я їх так уплотняю, щоб їх менше чистити. Ну, друзі, в принципі, дружина телефонує. Все показав, по птичці розказав. Ну, бачите, є ось триста п'ятдесят грам, є вже півтора кілограма. Ну, птиця нестабільна. Сьогодні птиця приїжджає із Боромлі. Попробуємо. Якщо птиця добра, ну, будемо бачити, будемо ми займатися літом чи ні, бо літом дуже важко займатися, це трудозатратне і ресурсів, і всього. По-перше, жара, її охладити треба, панель є, буде справлятися ні, ще яке літо буде, кондиціонерів нема, ну багато-багато чого. Якщо будете займатися, ви самі побачите. Якщо кому цікаво, запитуйте, я кожному відповідаю і стараюся показати і доступно розжувати, щоб, ну, людина, людина розуміла. Але ще така просьба, якщо ви задаєте питання, трошки опишіть ситуацію, тому що каже, яка клітка, яка розмір, скільки води, скільки чого. Ну, друзі, в кожного все індивідуально. Так, а ну. А ні, я думав, дивіться, що таке гамбара. Гамбара — це е, е, сустави, а Ньюкасла — це нервне, це таке, голову тяне під себе, там, е, ну, коротше, дивитесь, голова викручується, кудись воно ходить вниз таке, це, це Ньюкасла. А якщо сустави пухнуть, кров'яні, і потім грудка з кров'ю, то це е, гамбара. Все, друзі, всім миру і добра, до зустрічі на каналі, бережіть рідних і близьких. Все, кому сподобалось лайк, кому полезно, підписуйтесь, ставте лайкоси.